Вітаю, пройшли дощі. На винограді мілдью оїдіум, на томатах фітофтороз, на огірках пероноспороз. Цих захворювань я взагалі не боюся, тому як я вже котрий рік покористуюся одним засобом, який мені дуже подобається, особливо зараз, коли це просто паличка-виручалочка завжди, коли от прийшли дощі, відкритий ґрунт, рослини постійно починають хворіти, плоди зав'язуються. Немає як використовувати таку сильну активну хімію, тому як срок очікування завжди двадцять днів, три тижні. А тут всього п'ять-сім днів. Я заліз в свою скарбничку зі своїми чудо-засобами. Панічна атака. Я подумав, що я, в мене закінчився Старк. Ні. В мене просто є така во пляшечка велика. Я вже, я вже згадав, що я купив собі велике. Зазвичай я купую в таких пляшках. Ну, це Sky, він, до речі, теж, по-моєму, від фітофтороза. Ну, я для нього від винограду для нього користуюся. От і винограду добре, мілдью, оїдіум. Ну, паличка-виручалочка Старк. п'ять-сім днів строк очікування. От пройшли дощі. Ретельно обробили шість мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. І все, ретельно от зараз пройшли дощі, обробив. І нема ніяких ні хвороб, нічого. Всі рослини себе гарно почувають. Строк очікування маленький, можна все споживати. Рекомендую. Це просто паличка-виручалочка от зараз в такий час. Коли хочеться врятувати рослини, не дати захворіти, тому що відкритий ґрунт, ви знаєте, пероноспороз, фітофтороз, аїд, мілдью. Ну це добрий день зразу. От дощі проляли, навіть волога, навіть після е, туману густого зразу починається. Обробив і все, і немає нічого переживати. Все чудово. Який рік?